Вітаю усіх любителів зоряних війн, ви на каналі Високого Джави. Зараз повним ходом виходять серії серіалу «Бракована партія», і це вже між усім третій сезон, і ще й фінальний, а ви до сих пір не знаєте, з чого стріляють, чим користуються та що носять головні персонажі цього шоу. Тож сьогодні варто в цьому розібратись. Склад бракованої партії останнім часом непогано так змінювався, і сьогодні ми не поглянемо на зброю та спорядження лише одного мисливця та громили, а повернемось до її повного складу разом з Ехо та розберемо, що саме доповнювало їх бойову майстерність. Якщо точніше, то сьогодні розглянемо їх склад на момент закінчення війн клонів, коли Хрест все ще був у загоні. Ми знаємо мисливця як командира загону 99, справжнього лідера, який захищає свій загін та добре вміє захищати себе. У цьому йому допомагає його зброя. І так, розпочнемо зі зброї. При собі він завжди мав важкий бластерний пістолет DC-17, бластерну гвинтівку DC-17M та віброніж. DC-17 – це модель важкого бластерного пістолету, який зазвичай використовувався мисливцем про запас або в ближньому бою, але він міг стріляти з двох бластерів водночас, що могло давати йому перевагу у бою. Цей бластер зазвичай використовували саме офіцери, клони командос та екіпажі техніки. Він був досить смертоносним, мав немалу скорострільність, надійність та вагу. DC-17M, в свою чергу, була бластерною гвинтівкою і, схоже з DC-17, широко використовувалася саме у республіканського спецназу часів війн клонів. Його особливістю та перевагою була здатність ставати бластерною штурмовою гвинтівкою та гранатометом, перемикаючи модуль ствола зброї. Віброніж для мисливця є дуже привабливим видом зброї, і керувати ними він міг чудово. Щодо броні, мисливець, як і усі члени бракованої партії, носили модифікований комплект броні класу Катарн. Чому саме вона, спитаєте ви? А все дуже просто. Вона мала малу вагу, кращий захист, можливості зв'язку та внутрішні датчики. І це все порівняно з бронею першої та другої фази броні клонів. Окрім цього, броня класу Катарн мала зручніші можливості в надаванні медичної допомоги, прилади нічного бачення, підвищена стійкість до різних температур – це одні з багатьох характеристик, які робили цю броню чудовою для спецназу республіки. А щодо модифікації цієї броні, у мисливця багато чого сказати не можна, оскільки це був лише його шолом, який певною мірою відрізняється від звичайного зразка броні Катарн, а щодо усього загону, то у всіх броня мала чорно-червоний колір за виключенням Теха з білим кольором. Також усі члени загону мали емблему черепа та напис 99 на броні.
Хрест має спеціалізацію снайпера в загоні 99. Для виконання своїх цілей використовує снайперську гвинтівку 773 Fire Puncher та мав при собі раніше згаданий DC-17. Снайперська гвинтівка 773 Fire Puncher була універсальною гвинтівкою, оскільки одним з її переваг була можливість стріляти електрошоковими дротиками та бути пусковою установкою для захоплення, тобто щоб підніматись на певні будівлі або захоплювати щось до себе. В парі до цієї гвинтівки Хрест використовував рефлекторний диск, який міг прилипати до поверхонь та відбивати його постріли в потрібному напрямку. Щодо броні, то це знову ж таки комплект Катарн, але він вніс свої зміни до свого шолому у вигляді вирізу півкола в правій частині шолома, щоб зручніше дивитись в приціл. Тех, в свою чергу, зі зброї мав лише два бластери DC-17, які він вправно використовував, але його основною задачею було використання свого розуму. Броня класу Катарн, і Тех модифікував її найбільше. Він єдиний, хто мав броню з великою кількістю білої фарби, його шолом багато у чому допомагав йому. Точніше, це був ось цей візор, який використовувався як дисплей комп'ютера, тобто камера. Також на передпліччі правої руки він мав комп'ютерний термінал, а з собою завжди носив датапад. Обидві ці речі виконували багато функцій, до прикладу, могли обрахувати траєкторію польоту гранати. Броня Громили – це той самий комплект Катарн, з модифікацій був лише його шолом, і історія тут подібна до мисливця, а зброєю була гвинтівка DC-17M та ніж, який був закріплений на його правій нозі. DC-17 був саме тим бластером, який він використовував в складі загону 99. Через свій протез стріляв він лише одною рукою, а цей кібернетичний протез використовувався Ехо, щоб підключитись до комп'ютера через комп'ютерні термінали та інше обладнання. Оглядаючи їх спорядження, я не згадував їх рюкзак. Зазвичай там перевозили вибухівку, боєприпаси, медичне спорядження, стелс-спорядження, пайки, гаджети, масиви для зв'язку і взагалі предмети, які стосувалися спеціалізації бійця. Тож на цьому я буду закінчувати дане відео, і якщо воно вам сподобалось, буду радий вашій вподобайці та підписці на канал. Також не забувайте писати коментарі, у разі чого доповнити мою розповідь відомою вам інформацією. Усім до нових зустрічей!